п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала сім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську крилату ракету Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили чотири райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та два склади боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області. На Бахмутському напрямку українські воїни завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також на Мелітопольському напрямку продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Донецьку після влучання палала нафтобаза. У тимчасово окупованому Мелітополі українське підпілля провело успішну диверсію і підірвало потяг, який щодня возив із тимчасово окупованого Криму боєприпаси та паливо, а у зворотному шляху вивозив з тимчасово окупованих територій руду, зерно та пошкоджену кацапську техніку. В результаті контрольованого вибуху було пошкоджено залізницю та тепловоз з вагонами. У тимчасово окупованому Генічеському районі Херсонщини пролунали вибухи. Рашисти почали блокувати мобільний зв'язок та доступ до мережі інтернет. У тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи в Севастополі, Ак'яр та в районах Джанкоя і Сімферополя, Акмесджит. Між селищем Чорноморське, Акмечеть та селом Міжводне, Ярилгач, працювала ординська протиповітряна оборона. Неспокійно на території рашистського рейху. У Курську пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. Світ виступає проти рашистської агресії. Після того, як влада Республіки Кіпр почала розслідування щодо порушення санкцій проти Р Ф, рашистські компанії стали залишати цю острівну державу. Поліція Норвегії затримала рашистського шпигуна, що працював в університеті міста Тромсе під вигаданим ім'ям. Слідчі встановили, що підозрюваний мав підроблені документи на ім'я громадянина Бразилії, хоча насправді є агентом рашистської розвідки. Правоохоронці Фінляндії ухвалили рішення про початок розслідування воєнних злочинів неонациста з Р Ф, якого поліція затримала у серпні дві тисячі двадцять третього року.